Оповідання Валентина Чемериса «Чорна кішка або магічне число сім». Відтоді, як у дворі з'явилася Пума, так звали чорну кішку з третьої квартири, Василькові Моргайлу перестало щастить. Та воно й не дивно, адже ще колись бабуся застерігала: перебіжить дорогу чорна кішка, чекай невдачі. І точно, збирається оце Василько до школи, вигляне у вікно, не видно пуми, ага, Моргайло за портфеля і бігом. Та тільки но он з під'їзду вискочить, аж тут і пума. Ніби навмисне хлопця підстерігає. Чорну шерсть наїжачить, хвоста задере і перебіжить дорогу. Все, невдача. А яка невдача може бути в учня? Звісно, яка? Погана оцінка. Знову ти, Моргайле, не вивчив відмінки іменників, докірливо каже Олена Михайлівна. Та вчив, тягне Василько. Тільки мені чорна кішка дорогу перебігла, от і не пощастило. У класі сміх, а Васильку, звісно, не до сміху. Якось він, повертаючись додому, взяв та подзвонив у третю квартиру. Двері йому відчинила незнайома жінка, висока, сувора на вигляд. Чого тобі, хлопчику? Василько посопів і каже. Тьотю, не пускайте свою чорну кішку, коли я йду до школи, бо вона мені дорогу перебігає. Сувора жінка уважно подивилась на Моргайла і головою похитала. Не щастить, мабуть, двійки хапаєш? Ага, за правила. Жінка подумала якусь мить, а тоді з сумнівом запитала. А ти хоч правила вчиш? Та вчу, вчу, квапливо запевнив Василько. Але ваша кішка як перебіжить мені дорогу, так я і забуваю правила, і родовий відмінок з називним плутаю. Твоїй біді можна зарадити. Жінка запросила Василька до кімнати, всадовила на стілець, а тоді запитала: а скільки разів ти правила повторюєш?
Ну, ну, раз. Я так і знала, сплеснула жінка руками. Слухай мене, хлопчику, уважно. Чорна кішка і справді може наврочити, якщо правила повторювати лише один раз. Бо число один зовсім просте. А ось коли ти знатимеш магічне число, то хай і хоч і всі чорні коти нашого міста перебіжать тобі дорогу, відмінну оцінку одержиш. А яке магічне число? Скажіть, будь ласка. Тсс. Жінка приклала палець до вуст і, озирнувшись, зашепотіла. Скажу, але тільки для тебе. Ти ж нікому ані чичирк. Добре? Бо це велика таємниця. Слухай мене уважно. Як тільки чорна кішка перебіжить дорогу, треба відразу ж тричі підстрибнути на правій нозі, потім тричі на лівій. Запам'ятав? Ага, прошепотів Василько. Тричі на правій і тричі на лівій. А далі? А далі треба швидко проказати, щоб чорна кішка не зурочила і голови мені не заморочила, повторюю правила разів сім назусім. Тьху-тьху-тьху, щоб мені допомогло. Сім магічне число. І все? Зрадів Василько. Все, хлопчику, тільки не забудь, сім разів треба повторювати правила, адже сім – магічне число, і чорні коти перед ним безсилі. Василько так і зробив. Тільки пума перебігла йому дорогу, а це сталося наступного ранку, Василько відразу ж підстрибнув тричі на правій нозі, потім тричі на лівій, швидко проказав усі слова і сім разів повторив правило. І що б ви думали? Найвищу оцінку одержав. Молодець, Моргайле, сказала Олена Михайлівна. Сьогодні тобі, я бачу, не перебігла дорогу чорна кішка. А Василько мовчить. Таємниця ж. От воно що. Виходить, число сім і справді магічне. Сім разів повторив правило, і навіть чорнюща пума не зурочила.